Є вправи, які не можна робити при гострому больовому синдромі в попереку. А саме вправи, які провіряють невропатологи при провірці симптома Лагіса. А саме вправи напрацювання ніжного пресу, підйом ноги. Саме так невропатолог провіряє, якщо появляється біль, це є корішковий синдром, синдром натягу ушкоджених нервових волокон. Якщо ви таку вправу виконуєте, ви загострюєте біль. Вправа для розслаблення спини. Вихідна позиція: лежачи на здоровому боці, рука нижня під головою. Зігнули ногу з хворого боку. Коліно має звисати з ліжка. Ну, вдома краще робити на столі. Вдох, тиснемо на підколінну ямку, так би чуть нижче підколінної ямки на литку. Розтягуємо поперек. Раз, два, три, чотири, п'ять. Рахуємо все подумки, тому що повітря ми затримуємо на вдосі. Видох, розслабились і ще чуть-чуть потягнули ногу. Якщо у вас йдуть болі по сідалищному нерву, можете відчувати біль тут або біль в попереку. Значить, якщо у вас отакий рух, це нічого страшного, ви поступово дійдете до норми. Не дергайте ноги, головне. Найважливіше, що треба пам'ятати, як правильно вставати з ліжка, щоб не травмувати спину. Якщо ви спите на спині, легенько повертаємося на бік, тоді відштовхуємося рукою, підставляємо другу руку, напівсівши, можете опустити ноги. І суваємо, впираючись ззаду руками, тулуба, суваємо ноги вниз. Так ви можете вставати.